Вітаю всіх розумних і небайдужих. Ми знаходимося на площадці такій квадратній над містом. Ми піднялись сьогодні над соціальним простором для того, щоб робити розстановку з диханням. І тут в нас є і капличка, і маяк, і сонечко. І сьогодні е, йшлося про чотири основні драйвери соціальні, які ведуть людей, які спрямовують їх події, поступки, е, стосунки, все-все-все, настрій, думки, відчуття, почуття. Ці чотири драйвери – любов сексуальна, і в мене тут такий символ. О, як гарно, бачите? Сексуальна любов кама. І ми знаємо, що соціум прямо педалює це. Ти маєш мати любов, ти маєш бути сексуальним, сексуальною, в тебе має це бути, бо інакше хто ти, да? А, і ми ведемося на це, ми прям прагнемо, так, хочемо цього, так, такими бути. А навпроти любові в нас, <clears throat> звичайно, гроші. Гроші. Бо хто я без грошей? Ти маєш бути багатим. Да, ти мусиш <laughs> це робити. Угу. А популярність. Ну, тут моя книжка, да, я поставив. Ти маєш бути відомим, ти маєш бути лідером, тобі мають аплодувати на сцені. І влада. Державні установи, оце все маєш підкорятись або володіти кимось. І знаєте, що сьогодні з'ясувалося? Що дуже часто бувають такі речі, що ми насправді заміняємо. І на місці любові в нас, наприклад, гроші або влада. І тоді, уявляєте, що? Я ось думаю, що мені потрібна любов, а насправді мені потрібно володіння. І я тоді своїм об'єктом кохання починаю володіти, тримати його міцно. Да? Або, можливо, таке, що популярність. Мені потрібна не любов, а популярність. Мені потрібно, щоб а, мною пишалися. А, ой, який ти, яка та популярність. Угу. Навпаки, буває, що на популярності стоїть любов. Буває і так, що ось тут, на популярності, я хочу, щоб мене любили, і тому я хочу бути визначним. Або на грошах стоїть любов. І тоді я працюю, наприклад, не за гроші, а за любов чи за популярність. А деякі люди, які працюють в державних установах, вони не получають багато грошей, але ж вони володіють, я тут головний. Ось так.
Ну і що вам сказати? На володінні так само може бути, можуть бути гроші. Да, і тоді я використовую свої, а, як це правильно назвати, свої, <laughs> свої посадові о, а, якісь там, коротше, взятки і таке. Ми пережили сьогодні все, що стосується негативного. Втрата грошей, невміння заробляти, продажу себе за копійки, продажу свого часу, свого хисту. А все, що ми робимо заради того, щоб нас признали, заради того, щоб нас не зробили ізгоями. Все, що ми робимо заради любові, щоб хоч якось полюбили, або а, дали мені це відчуття, що я любимий, любима. Все, що з нами зробили державні установи, всі ці, <laughs> якщо, якщо у вас це було, да? Як вас поплюжили там, да? При, при, приструнили колись. Ось це ми продихали і пішли вверх, звичайно, пішли вверх. У п'яте, у вершину, туди, в джерело, в піраміду. І що там видно, і що там зрозуміло. Ну і, звичайно, зрозуміло, що насправді вища любов, та, яка не про сексуальність, а не про а, <laughs> таке урвати собі, да, щось. Вища любов. Вона, звичайно, про ніжну таку трепетну насолоду власним тілом, його переживаннями, природою, яка неймовірно красива. Це вміння пишатися красою, смакувати нею, вдихати її. А вища сексуальність – це творчість, це творче горіння, це породження чогось такого неймовірного. Оце любов. Любов до того, що я творю, любов до моєї соматики. Що таке володіння? Звичайно, це в першу чергу володіння собою. Це практика, техніка, щоденна практика, щоденне володіння тілом і підсилення цього володіння, володіння почуттями, думками, ясність, професіоналізм, компетенція. Ось що таке вище володіння. А що таке вищі гроші, вище багатство?
Ну, звичайно, це багатство того, що мені дається, дається від джерела. І в першу чергу це мій час. Найвище багатство. Ну, насправді люди і продають свій час і свою енергію. Мій час, моя енергія. Багатство світу, який навколо мене. Небо, природа. Все це, що в мене є, це неймовірне багатство. Вміння цінити, цінувати це, створювати цінності. І от тоді внутрішні цінності, які від цього, внутрішні цінності, вони вже можуть бути пред'явлені іншим людям. І, звичайно, що люди цінують наші цінності. І от насправді гроші приходять тільки тоді, коли ми можемо створювати якісь неймовірні цінності. Чим кращі цінності ми створюємо, тим більше приходить грошей. І це зрозуміло. Ну і популярність, звичайно. І популярність така а, в бажанні, щоб люди мені аплодували, щоб люди мною пишалися. Вона у верхньому своєму полюсі стає служінням. І ми починаємо дбати про людей. Наприклад, в соцмережах ми починаємо робити пабліки не для того, щоб мені там лайки поставили, да? А з вшануванням людей, з турботою про те, щоб це дійшло, щоб це стало би викликом, покликом для людей, щоб люди стали цінувати себе, любити себе, дбати про себе, володіти власним багатством, намагатися бути прекрасними. І я дбаю про вас. І мені приємно це робити. І давайте з вами ще раз подивимося, що ми можемо піднятися над соціальним. І це не означає, що кинути його, а означає, що просто взяти все це собі. Взяти собі гроші, цінність, взяти собі популярність, став, поставити його в служіння, взяти собі сексуальність і любов, і зробити її соматичною насолодою. А, творчістю і взяти собі володу, володіння і зробити його практикою. Ось так. Прекрасного вам часу, прекрасних розумінь того, якими, якими ми можемо бути. І якщо б ви хотіли пропрацювати щось, це можна зробити у диханні з джерелом і в диханні з нами, в наших групах.